Тарас Григорович Шевченко, Осія глава 14. Погибнеш, згинеш Україну, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі і розкоші. В країну! мій любий краю не повинний Це що тебе Господь Кара Карає тяжко за Богдана. Та скаженого Петра та за панів отих поханих до краю нищить, покара уб'є незримо і правдиво, бо довго, -довго терпеливо дивився мовчко на твою гріховну твою отрогу. І рекогні потреблю твою красу, твою оздобу сама розібнешся в озлобі. Сини твої У оперені, а зло зачаті череві згинуть, пропадуть, мов недолежані курча, і плача матернього плача і сповню гради і поля, да зирить розплену я земля, що я держитель і все бачу. Воскресне, мамо. І вернися в світлицю хату, попочи, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи, синовні, сучи, Спочивши, сколь не скажи, прори своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестя і зрада, і криводужче огнем кровавим пламенем очем. Нарізаним на людських душах, що крикне кара не пуща!», що не спасе його добрий цар, їх кроткий п'яний господар не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам охляп сісти, а утікать не втечете і не сховайтеся, всюди вас знайде правда мста, а люди Підстережуть вас на то теж, ловлять і судить не будуть, в кайдани туго укують, в село на зрище приведуть, і на хрестіті ласка і без царя вас біснуватих розплють, розірвуть, рознесуть, вашою кров'ю собаки собак находять. І то не є зовсім без притчі вискажи. Зробили руками, скверними створили свою надію. І речете, що цар наш Бог і цар надія, і нагодує, і огріє вдову і сир. Ні, не те. Скажи їм ось що. Брешуть Боги, ці ідоли в чужих чертогах! Скажи. Що правда оживе натхне, накличе, кличе, не, жине, не ветхає не відхає те древнє слово, розтленне, а слово нове меж людьми криком пронесе і люд окрадений спасе од ласки царську.